Доброго дня, тут набір, та?
Да, тут набір.
Всім привітик, з вами Gameonik, і сьогодні я вам трошечки хочу розказати, як відбувається набір МОЗ, точніше показати. Тому підписуйся, став лайк, а зараз я вам покажу, як це все відбувалося по порядку. Це трошечки вже далекий фон. Давайте вернемось в той самий день, в той самий час, коли проходив набір. Погнали! Став лайк і оформляй підписочку.
Шевчук, здорово.
Доброго дня, вечора, ночі.
Это ж в медике, правильно, да?
Да, так точно. Ось, Ксіна.
Напевно, що хлопці 3 хвилини будемо чекати, якщо ні, то будемо цих заводити на охороні протестанти. Говорячи, лікарню, будемо ставати біля кабінету, по одному будемо ходити, всіх будемо опитувати по черзі на відбір. Помаленьку крокуємо у лікарню.
Частина бажаючих вишикувана вже у лікарні.
Тоді давайте так от, Сергійович, ти йди у палату, щоб ти міг лікувати людей. Зі мною залишається хижній Бакулін. Пане хижній, ви будете в одному кабінеті, Бакулін, ти будеш в вбиральні підписати людей, я вже буду в кабінеті.
Зрозуміло.
Вилікуйте, будь ласка, мене.
Як ви зрозуміли, для початку потрібно зібрати цих всіх людей, які хочуть на набір. А ці люди добігали, добігали і вічно добігали. Тому бардак, хаос, ЗСУ там щось на фоні вічно говорить, і вони поруч всі під дверми стояли, тому був просто жорсткий балаган. Дуже багато насправді відео вирізано, але <laughs> повірте, там було дуже тяжко, як людині, яка проходила набір, так і людині, яка проводила набір. Так само і ЗСУ, і всім іншим людям, які це все контролюють. Що зробити, це наша така халтура, і кожен відповідає за себе, і проконтролювати, щоб все було персик, дуже важко. Доброго дня мені. Всіх нас зібрали в коридорчику маленькому, вузенькому, де ми всі стоїмо і чекаємо просто свої черги. Ну, насправді я дуже сильно переживаю кожен раз, коли десь іду в фракції державні організації, і так само я цього разу переживав. І тут просто як вгадують, людина, яка бере людей на набір і провіряє їх, кличе мене до себе до кабінету. Ну а що було далі? Зараз ви побачите. Так.
Чому ви вирішили працювати в МОЗ?
Доброго вечора. Захотів стати медиком, та як розумію, що потреби медиків зараз дуже великі, людей все більше і більше в місті з кожним днем. Тому я хочу взяти таку на себе відповідальність і місію працювати медиком і відповідати також за людей і за життя, здоров'я, лікувати при можливості.
Передайте, будь ласка, мені свою трудову книгу.
Секундочку, зараз пошукаю кишеню. Запхав руку в ліву кишеню штанів, взяв, знайшов трудову книжечку, передав людині напроти.
Отримав документ від людини навпроти та переглянув. Повернув трудову книгу людині навпроти.
Запхав трудову книгу в кишеню.
Скажіть, будь ласка, ви працювали у поліції, я так бачу, що вам не сподобалось там?
В поліцію пішов за власним бажанням, не моя атмосфера, от вирішив пробувати себе. Ну, я вже давно працював, ось, не сподобалось мені там. В той час ще були малі зарплати, в принципі, ось, і відповідно начальство мені не подобалось.
Від майбутньої роботи очікую, по-перше, хочу працювати на виїздах, дуже сильно в мене є бажання працювати на виїздах. Таке саме, тому що в мене, допустимо, було дуже багато нюансів, коли не хватало медиків, медики просто не встигали приїжджати.
Більше громадянина вже
І було дуже погано мені, скажімо так, але ну, приходилось все рівно чекати дуже довго. Ось, мені хочеться, щоб просто медиків було більше, людей набагато більше з кожним днем стає. Що я вважаю за потрібне, потрібно вам більше медиків, щоб це було набагато швидше, ці всі процедури. Я би дуже сильно хотів працювати на виїзді, не люблю сидіти насправді в якомусь одному зданні, ну але як прийдеться, то треба буде що зробити. Капець вони там на коридорі кричать.
Добре, досить. Я вас зрозумів. Ви будьте уважні, будь ласка.
Всі, хто хотіли на набір, вже не встигли.
Як ви могли замітити, я проходив набір у Вадима Хижній, за що йому дуже вдячний, він реально гарно відігрує свою роль, він гарно проводить цей набір і так само хороші питання, на мою думку, він задає. Які саме питання, я думаю, ви вже почули, і також був тест на уважність. Я з першого разу не зрозумів, що від мене хоче Вадим, але потім я зрозумів, що мені потрібно пройти тест на уважність. Що я з першого разу не поняв, почав говорити voice голосовим і відповідати знову ж таки на те саме питання, яке вже я відповідав, чому я хочу в МОЗ. Але потім зрозумів, що від мене хочуть уважність, і почав уже відписувати в чат, куди мені потрібно було відписати. Інколи в загальний чат, інколи в РП-чат, що хотів Вадим від мене, а інколи просто на РП-чат. Це якраз те, що я з першого разу не зовсім поняв. Тому будьте уважні на момент, коли вас щось питають.
Стоїмо і не рухаємось. У вас повинна бути завжди. Я сказав, стоїмо, ті, хто на наборі.
Як себе зараз почуваєте?
Я себе зараз почуваю досить прекрасно. На здоров'я не жаліюсь в даний момент.
Пане Шевчук, прийдіть за мною, будь ласка.
Так.
Чекайте тут, будь ласка.
Не рухайтесь.
Добре.
Ви пройшли набір, я вас з цим вітаю, але потрібно терпіння, щоб дочекатись, поки прийдуть всі.
Зрозуміло, дякую. Очікую.
Орієнтовно це десь 30-40 хвилин, тому чекайте. Будьте, будь ласка, при тямі, щоб якщо що, ми до вас звернутися.
Як ви зрозуміли, я успішно проходжу цей набір, успішно відповідаю на всі питання і мене допускають до роботи. Ну, але ще там деякі інструктажі мають надати в подальшому. Але зараз мені потрібно було очікувати, і насправді очікування зайняло досить багато часу. Я вже не пам'ятаю скільки, але насправді багато. Ну, я просто беру і очікую. Зрозуміло, добре. І зараз ви побачите ті самі емоції, які були у мене після того, коли я узнав, що мене прийняли в МОЗ. Є!
Я прийшов. Тепер я буду медиком.
Співбесіду, будь ласка, за мною, всі разом. Під оцією стінкою, будь ласка, робимо стрій, готуємось.
Громадянин, територію покидаємо, будь ласка.
Олегович меня сюда завел.
Нікіта, Нікіта сюди, Нікіта сюди, Нікіта сюди.
Тут людина постороння.
Вилікуйте, будь ласка.
Хто зі мною проходив співбесіду зі мною особисто, вийдіть, будь ласка, зі строю. Да, особисто зі мною.
Зараз нас тут під стінку ганяють, потім в рядочок ганяють, і ще якось ганяють. І все через те, що нам завжди хтось змішав. Завжди хтось перебивав, завжди хтось прибігав. Люди якісь хотіли лікування і завжди нам заважали. Просто, ну, було тяжко, тяжко насправді зібратися і просто довести це діло до кінця. Ну, але все у всіх получилось. Тому нас викликають трьох, забирають в кабінет. Вадим забирає нас з цього ряду, кличе в кабінет. Ми пішли перше в один кабінет, потім в інший кабінет, і нас зібрали нарешті в тому кабінеті, де ми мали підписати контракт на вступ до МОЗу, що ми успішно і зробили.
Ходімо за мною. Я привів тих людей, які особисто в мене проходили співбесіду.
Так, що ж? Відкрив сумку, дістав контракт для підписання на роботу, передав громадянину напроти.
Взял контракт. Можно ручку, пожалуйста?
Так, дістав ручку з верхньої кишені халату, ручка в руках, передав ручку громадянину напроти.
Взял ручку, подписал контракт, отдал человеку напротив.
Вставайте біля працівника тут збоку.
Спасибо большое.
По РП ми відіграли, що ми підписуємо контракт. Ну і після чого ми повинні були вирушити на навчання. І знову ж таки Вадим вибрав мене. Можливо, він мене знає. Привіт, Вадим, якщо ти мене знаєш, а можливо й ні. Але ми поїхали з ним. І ще з командою двох чоловік, які проходили також набір у Вадима, поїхали на навчання.
Передав громадянину напроти.
Взяв контракт, підписав контракт ручкою, передав людині напроти.
Кажу, стоп, я знаю.
Так, вставайте біля них, будь ласка. Зараз для мене стоїть лікар Химій, це мій працівник. Також інші Аїмов, це теж кваліфікований лікар, стоїть Коваль, це і моїх три кваліфікованих лікаря. Відповідно, з негараздами чи з якимось незнаннями звертайтесь до них, вони вам завжди допоможуть, ведуть в курс діла, вам все розкажуть і все вам пояснять. Зараз, я думаю, можете одягнути форму, і вони вам проведуть навчальний процес, вони вам вас ведуть в курс діла, вам все розкажуть, що до чого, як це поводити, де як потрібно правильно себе поводити. Що?
Я візьму Шевчука і ще когось, кого завгодно.
Добре, тоді ви зараз определяйтесь.
Меня
Так, дивіться, ви собі тоді определяйтесь, вибирайте людей і кого будете вчити, тоді беріть, вибирайте, я тоді чекаю тут у вас.
Вадим, возьмешь вот нас с Марьяном?
Не питання, добре. Так, всі новенькі. Йдемо за мною на задній двір лікарні. Кому потрібне лікування, будь ласка, заходьте в лікарню і там вас вилікують. Всі новенькі за мною, на задній двір.
Так, нарешті я переодягнувся і тепер ми йдемо навчатись.
Будь ласка, всі медбрати, які сьогодні прийняті до роботи, шикуємось біля цієї стінки. Зараз ми поїдемо працювати, але перед цим у вас буде трохи лекція.
Да, ви троє до мене.
Ззаді двері не закрилися.
То буває. Так, з самого початку. Шевчук сідає за руль.
Є.
І ми зараз ігноруємо всі виклики, ми їдемо в якусь таку місцинку подалі від людей. Буде там проводитись лекції, щоб нам ніхто не заважав. Я рекомендую нашому водію Шевчуку вибрати самому, може порадити щось, ну, якесь поле, яке подалі від міст, від всього.
Зрозуміло.
Вирішуйте самі.
Після чого ми приїжджаємо уже на локацію, куди я вибрав. Я вибрав там подальше від цих людей, щоб нам ніхто не заважав, як тоді при наборі. Нам Вадим почав розказувати офтопом всю інформацію, яку нам потрібно буде знати. Насправді я дуже радий, що попав до нього на набір, тому що його було і цікаво слухати, і можливо вам пригодиться ця інформація, тому і це відео я записую. А ти напиши коментар, чи цікаво тобі наблюдати за тим, як це все відбувається. За кулісся, скажімо так. Їдемо на якусь локацію, щоб нам ніхто там не заважав. Я думаю, що тут досить оптимально буде.
Давайте всі виходимо. Так, дивіться, хлопці, я це розказую один раз і тільки при наборі. І це я говорю в офтоп. Тобто всю наступну голосову інформацію від мене ви почуєте, сприймайте як офтоп інформацію.
Да, мы поняли, можешь долго не рассказывать.
Зрозуміло.
Дивіться, відразу кажу, якщо вам подобається ця робота, ми будемо дуже сильно вам допомагати у розвитку, у підвищенні. Підвищуватись можна, підвищуватись потрібно. І дуже мало толкових, адекватних хлопців, які працюють в МОЗ. Друга справа, що дуже багато ідіотів приходить в той МОЗ і відлітає буквально на наступний день. По правді, ми приймаємо в день там чоловік 15, із них відлітає там 8-9. Ну, просто по глупості. І зараз ви отримали доступ до спецрації, це так називаємий чат, куди ви можете писати щось. Є розділ, де нам написано фракція. Ви можете писати у фракцію, і це буде дуже добре, якщо ви будете писати, що якщо ви зараз медбрати, ви зайшли в лікарню, стали на зміну, будь ласка, напишіть туди, що заступив на зміну у лікарні міста Харкова або міста Дніпра. Це вам буде дуже великий плюс. Якщо ви будете періодично туди писати, що знаходжусь на зміні, там, перебуваю на зміні у лікарні, це буде також огроменний плюс. Дуже багато гравців, вони вважають, що вони от медики, вони роблять все, що хочуть, нікуди нічого писати не потрібно, докладати нікому нічого не потрібно, і взагалі головний врач, то він такий собі, він типа єсть. По факту це все враховується, видно, хто скільки вилікував пацієнтів, вилікував хвороби і вилікував вітамінкою. З приводу хвороб і вітамінок, відразу кажу, є гравці, які просять вилікувати просто їх вітамінкою. Тобто ми їм по-новому ХП, грубо кажучи, від там їхньої кількості до завжди лікуємо як? Ми лікуємо завжди спочатку хворобу, після цього лікуємо вже вітамінкою, даємо, ну, піднімаємо це ХП. Тому що якщо зробити навпаки, не вилікувати хворобу, а спочатку вилікувати ХП і після цього робити оцю хворобу, то людина буде вилікувана начебто, але у неї ХП залишиться 50%.
Мгм. Мгм.
Ті гравці, які грають дуже давно, вони про це знають уже. Дивіться, ви спочатку нажимаєте, ну, коли ви нажимаєте Tab, там є лікування.
Да.
Ну, от вам спочатку потрібно почати лікування.
Ну там.
Ну, тобто ви виліковуєте хворобу.
Угу. Все, я понял.
Є хвороби такі, які поділяються на три стадії. Є такі гравці, ідіоти, які там хворіють, забивають на це болт, потім ще раз хворіють і не звертаються.
Угу.
Ну, і коротше, у них три стадії хвороб. І вони, коли до вас вже приїжджають, між одною, другою, третьою стадією у них є, типа, як перерва лікування 15 хвилин. Ви їм маєте це пояснити. Бо інколи вони приходять, кажуть, ви мене вилікували, але не повністю, я все одно хворий. Їм потрібно пояснити, що до наступного вашого лікування 15 хвилин. І це пояснити не просто так, що бо ти ідіот і ти кончений, а надо сказати, що у вас там назначений прийом лікаря, наступний, там через 15 хвилин, будь ласка, зачекайте, це все вічливо робимо, красиво. Інколи дуже хочеться сильно обматюкати пацієнта, але робити це не можна.
Зрозуміло.
З приводу, дивіться, виїздів на швидкій допомозі. Зараз я не знаю, я не уточняв, воно тільки недавно змінилось керівництво, бо я вже півроку, а тут головні лікарі міняються як перчатки, і в кожного свої правила. Ну, завжди було як, що виїжджати, просто брати автомобіль, як зараз з вами виїхали, медбрату, ну, не можна до третього рівня, там медбрат, потім фельдшер, потім фармацевт, не можна це робити. Тобто автомобіль не беремо.
Жалко.
Понял.
Якщо ви бажаєте дуже сильно не працювати в лікарні, не сидіти в тій коробці, як латой, зустрічати, я вам дуже раджу піднятись буквально за тиждень, показати свою гарну роботу, піднятись до третього рівня.
Угу.
Потім дуже сильно попроситись у відділ швидкої допомоги. Там ви зможете дати оцей виклик. Якщо не оцей, то там датор, він ще швидший. І ви можете там самостійно чи напарником виїжджати вже на виклики, яких дуже багато, як ви бачите. Поки ми спілкуємось, прилетіло вже на 3 чи 4.
Ви мене почули, ви мене зрозуміли, я маю надію. Їхали, напевно, до лікарні Харкова.
Повышаться, если что, кому подходить.
Після чого логічно, що ми завершили навчання, поїхали до Харкова, і після чого я заступив вчитися, а саме лікувати, вчитися правильно лікувати. І лікував я деякий час у Харкові, не можна було нам виїжджати, багато чого не можна було, знаходився, працював у Харкові. Дуже багато було людей, які підбігали, узнавали, казали: "Вау, Мар'ян, ти що, працюєш тут?" Ну, а я вибрав цей нелегкий шлях і насправді вони просто не вірили, що я можу працювати в МОЗ, тому що я ніколи не вибирав фракції. І завжди, коли я стрімив, я просто працював десь в АТБ і так далі. Я ніколи не вибирав фракції. Але я завжди хотів попробувати себе в ролі медика. І через деякий час я зміг піднятися все, як розказував Вадим, піднятися в званні і вже можу брати цю машину, яка заді мене стоїть. І я вже почав виїжджати на виклики. І ось нарешті мій перший виклик в п'ятому званні, який я зараз маю на даний момент. Це лікар-офтальмолог. І я поїхав на виклики лікувати своїх перших пацієнтів уже по викликам. Так, ну що, їдемо до нового постраждалого. Чи є постраждалий на місці, зараз подивимося. Доброго дня. Дістав аптечку, почав реанімувати людину. Реанімація пройшла успішно. Почав лікування людини напроти. Щасливо, будь ласка, будьте акуратніші. Я ще тут зовсім зелений трошечки, не знаю, як правильно себе можливо поводити, є помилки, це я більш ніж впевнений. Ну, але що зробити, показую все, як насправді є. Не стійте, будь ласка, на дорозі, бо вас можуть збити.
Медики, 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 медики.
Так, слухаю вас. Будь ласка, припаркуйтесь на дорозі, бо вас зараз зіб'ють нас всіх тут.
Бажаю здоров'я, можете мене вилікувати, будь ласка?
Їм, будь ласка, здоров'я, бо можуть ще збити нас. А, вас полікувати чи вітамінку?
Застуду.
Почав оглядати пацієнта, дістав аптечку. Знайшов хворобу, почав лікувати. Так, успішно вилікував хворобу, дав вітамінку людині напроти. Щасливо. І я хочу стати найліпшим лікарем цього міста Харкова, щоб допомагати людям і щоб вони не хворіли. А зараз зима, як ви бачите, всі падають, ламають собі щось там і так далі. І треба допомагати цим людям. Треба допомагати. Хто буде допомагати? Я. Так от. І через деякий час. То хто підбіг до мене?
Подвезете до ЗСУ?
Вибачте, тут йде відеозйомка. Подумав, що я десь в хащі заїхав, але все рівно мене знаходять. Так от, і через деякий час я вже почав себе відчувати більш вільніше, більш адаптувався до медика і почав уже трошечки додати гумору в цей сірий зимовий день. Ну і це маленька вирізка з самого стріму, який проходив в Тіктоці.
Пане лікарю, добрий вечір.
Так, доброго вечора, вам теж чимось.
Мені потрібна допомога дуже, дуже, дуже потрібна.
Слухаю вас.
Болить горло. Горло болить.
Горло болить, так, кажете.
Ну то мені треба до автомобіля пройти, почекайте, будь ласка. Що тут в мене в бардачку? Десь тут мало бути застуда від горла ото сі сосалки. Так, взяв сосалку з автомобіля. Ох, так, давайте я вас огляну ще. Бачу, не хворієте, але кажете, горло болить, та? Так, ну давайте я вам дам. Дістав в кишені ту саму сосалку, яку взяв в машині, і передав людині. Будь ласка, візьміть і посмокчіть.
Взяв сосалку, почав сосати. Дякую, лікарю. Вам гарного вечора.
Так, використовуйте цю пластинку 4 рази в день смокчіть, і все буде добре.
Все, дякую вам, гарного вечора.
Щасливо, щасливо, взаємно. Ну що, ось таке відео у мене вийшло. Надіюсь, вам було реально цікаво наблюдати за тим, як це все відбувається. Я, на жаль, не знімав, як я повишався, тому що це дуже і так багато хвилин контенту. Але якщо вам буде цікаво, можливо, побачите мене в ролі когось іншого, або, можливо, як я працюю ще лікарем, пишіть це все в коментарях і буду вже дивитися по вашим відгукам. А з вами був Gameonik, всім до нових зустрічей, викликайте лікаря, а я поїхав на виклик, бо виклики тут дуже поступають. Ха, погнали! Все, я полетів, коротше, за новими пригодами.